На ринку існують тисячі спортивних добавок, які обіцяють допомогти нам досягти наших фітнес-цілей, накачатися, схуднути, стати витривалішим тощо. Але чи варто за них платити такі кошти? Більше того, чи мають вони взагалі якийсь ефект? Як показують дослідження, ні. Багато продуктів є пустою тратою грошей. І сьогодні я зібрав для вас топ таких безкорисних спортивних добавок. Відкриває список така популярна штука серед чоловіків, як тестобустери. Це ціла група речовин від мінералів цинку з магнієм до екстрактів рослин типу трибулусу, які, як заявляють виробники, здатні стимулювати вироблення тестостерону, головного чоловічого гормону. Рівень тестостерону в нашому тілі неймовірно впливає на те, скільки м'язової маси ми можемо наростити та утримувати. І саме даний гормон в першу чергу колють собі професійні бодібілдери, щоб бути такими гігантськими. В зв'язку з цим стає очевидною потенційна цінність тестобустерів. Але чому ж тоді дані добавки є пустою тратою грошей, навіть якщо деякі з них реально здатні трохи підняти тестостерон? Якщо заглибитися в тему досліджень, особливо в сфері медицини, то там можна почути про такі два терміни, як сурогатні точки та клінічно значущий результат. Сурогатна точка – це показник, який пов'язаний із певним бажаним результатом, але не обов'язково призводить до нього. Наприклад, я думаю, усім інтуїтивно зрозуміло, що в середньому чим вищий у людини артеріальний тиск, тим вищий у неї ризик померти від проблем із серцем. Але буде великою помилкою сказати, що кожній людині, у якій проблеми з серцем, треба знижувати артеріальний тиск, оскільки факторів, які впливають на тривалість життя такої людини, є ще дуже багато, а тому дуже легко може трапитися так, що тиск якийсь препарат чи добавка дійсно знижує, але людина від цього довше не живе, а подекуди взагалі живе менше, наприклад, через побічні ефекти. Повертаючись до тестобустерів, то розумієте, до чого я веду. Вони, може, то й піднімають тестостерон на якийсь відсоток. Але м'язи від цього краще ростуть чи ні? Піпірка кра... На жаль, немає жодних досліджень, де зафіксовані клінічно значущі результати у вигляді зростання м'язів або інших позитивних відчутних ефектів після вживання класу даних добавок. І цьому є просте логічне пояснення. Один із кращих результатів з усіх тестобустерів показав той, що на основі ашваганди. Він підняв рівень тестостерону приблизно на п'ятнадцять відсотків. А тепер подивимося на одне із досліджень, де звичайним мужичкам кололи шістсот міліграмів тестостерону упродовж десяти тижнів. Так от їхній рівень даного гормону піднявся на чотириста шістдесят відсотків. Ну і відповідно вони набрали за цей період десь три-шість кілограмів м'язів. Відчуваєте різницю? п'ятнадцять відсотків в кращому випадку і чотириста шістдесят в тридцять разів більше. А шістсот міліграмів тестостерону – це, я вам скажу, не таке вже й велике дозування. Он Філ Хіт, це семикратний переможець містер Олімпії, в одному з інтерв'ю говорив, що доходив на пікові до тисячі трьохсот міліграмів на тиждень. Ходить навіть такий прикол серед качків, що все те, що до грама, до тисячі міліграмів на тиждень, не рахується. Добре, загалом, я сподіваюся, зрозуміло, що навіть якщо певний тестобустер і дає якийсь ефект, то він настільки незначний, що навряд чи вартий ваших грошей. Наступною у нас йде також дуже популярна спортивна добавка B C A A – Branched Chain Amino Acids – амінокислоти з розгалуженими боковими ланцюгами. Хто не знає, амінокислоти – це те, що складаються білки. От коли ми їмо м'ясо, рибу або інші продукти, в яких є білки, вони розщепляються в процесі травлення до амінокислот, які потім через кишківник потрапляють до нашого організму. Амінокислот є дуже багато, але в нашому організмі в значних кількостях представлені всього двадцять, десять.
Дев'ять чи десять?
десять із даних двадцяти є незамінними, тобто такими, які наш організм не може виробляти самостійно, тому ми маємо отримувати їх ззовні, наприклад, з їжі або добавок. Так от B C A A – це всього три із даних десяти незамінних амінокислот – лейцин, ізолейцин та валін. А чому саме вони? Бо було виявлено, що саме B C A A уникають метаболізму в печінці та використовуються безпосередньо в наших скелетних м'язах. А лейцин, зокрема, активує один із анаболічних сигналів, який стимулює синтез м'язових білків. Відповідно, B C A A повинні бути корисними для покращення спортивної продуктивності, процесів відновлення та композиції тіла. І це насправді так і є. Але з важливим нюансом. B C A A, тобто дані три незамінні амінокислоти, знаходяться не тільки в спеціальній дорогій добавці. сто відсотків із вас, хто дивиться дане відео, їдять B C A A щодня в достатніх кількостях зі звичайної білкової їжі. Якби ви їх не їли, то ви б померли або мали дуже серйозні проблеми зі здоров'ям, бо знову ж таки, дані амінокислоти незамінні, організм без них не може. Але окей, навіть якщо ви зараз, скажімо, худнете, інтенсивно тренуєтесь, у вас значно підвищені потреби у білку, щоб зберігати м'язи. B C A A часто п'ють на тренуванні, бо вони дають антикатаболічний ефект. І це, до речі, правда. Проте, згідно з дослідженнями, ще кращий антикатаболічний ефект плюс стимуляторний ефект дає звичайний протеїн, оскільки в ньому містяться не три, а десять незамінних амінокислот. Тому доцільнішим буде замість B C A A на тренуванні випити склянку протеїну або з'їсти шмат м'яса перед тренуванням. Таким чином, упродовж кількох годин у ваш організм будуть поступати усі незамінні амінокислоти, включаючи B C A A. Про те, як обрати протеїн, у мене є на каналі окреме відео, кому цікаво, ознайомтеся. Третім у нашому топі йде, можливо, трохи неочікувано, це бета аланін. Неочікувано, бо більшість людей буквально відчувають, як дана добавка працює. Після її вживання починає поколювати шкіра. І бета аланін дійсно працює. Цікаво, до речі, що це не пов'язано з даним ефектом. B Бета-аланін – це амінокислота, яка певним чином допомагає зменшувати накопичення молочної кислоти в м'язах, що може відтерміновувати втому під час тривалих інтенсивних вправ. І під тривалими маються на увазі підходи десь від хвилини і довше. Відповідно, якщо ви працюєте з діапазонами повторів до двадцяти п'яти, а то й тридцяти, то дана добавка навряд чи вам буде хоч якось корисною. Ви просто не встигнете накопити таку кількість молочної кислоти, щоб відмова відбулася через неї. А як я пояснював у одному зі своїх відео, що ключовий критерій ефективності тренування для росту м'язів – це те, чи достатньо близько ми підходимо до відмови, нездатності продовжувати виконання підходу без порушення техніки. Ще цікаво, що в одному систематичному огляді було б досліджено ефекти бета-аланіну на композицію тіла, тобто чи люди палили жир або набрали м'язи. Це ж ті самі клінічно значущі результати, які нас цікавлять. То там встановили, що навряд чи добавки бета-аланіну покращують показники складу тіла, незалежно від дози прийому та поєднання з тренуваннями. І остання добавочка на сьогодні – це така амінокислота, як L-глютамін. Якщо почитати опис, для чого вона потрібна, то ну, нею можна ледве не мертвого воскресити. Але сьогодні нас цікавить її здатність начебто прискорювати відновлювальні процеси. А я припускаю, вже багатьом відомо, що ростемо ми не на тренуванні, а коли ми відпочиваємо. Ну що, як завжди є підвох. Глутамін є умовно незамінною амінокислотою. Це означає, що наше тіло здатне виробляти її самостійно, але при якихось критичних умовах, наприклад, при серйозній хворобі або опіках, у нас може виникнути її дефіцит. Як ви розумієте, силове тренування – це й близько не той рівень стресу, тільки якщо на ньому добряче не придавило штангою. Тому швидше всього ніякої потреби окремо вживати L-глютамін немає. Тим більше, що це ж така сама амінокислота, яка в достатній кількості є і у звичайній їжі, і у тому самому протеїні. Говорячи про дослідження, то ось у систематичному огляді дві тисячі вісімнадцятого року зробили висновок, що загалом добавки глутаміну не впливають на імунну систему спортсменів, аеробну витривалість та склад тіла. Однак це дослідження показало, що глутамін сприяє більшому зниженню ваги, що цікаво. На жаль, з більшістю добавок ситуація така, що якісних досліджень по них мало, а позитивні ефекти, на які можна очікувати, в кращому випадку незначні. І це логічно, бо якби хоча б половина того, що обіцяють нам виробники, була б правдою, то ніхто б із качків не ризикував би здоров'ям і не коловся тестостероном та анаболіками. Якщо ви хочете попрацювати зі мною індивідуально над вашими фітнес-цілями, в особливості схуднути або накачатися, то звертайтеся до мене за контактами, які я залишив у описі та у закріпленому коментарі. На сьогодні все. Успіхів!